X P Deus два V S шість Master, нова прошивка версії один нуль. Будемо тестувати на тих самих складних золотих цілях. Це в нас нуль два грама, дуже складна ціль, це сережка без замкнутих контурів. Це в нас золотий хрестик нуль п'ять грама. Ми проводили тест на попередніх прошивках і підбирали найбільш вдалу програму. Отож, наші дві цілі: хрестик нуль п'ять грам, сережка нуль два грама, золото. Давайте ми почнемо, певно, що з першої програми, тому що в мене така підозра, що ікс пі лукавить, що там є сорок кілогерц, можливо, вона і випромінюється, а от чи обробляється, зараз ми все подивимось. Налаштування ми вже підбирали. Дискрим я взяв двадцять два, так як ми дивилися вже в інструкції, що озвучуються всі від'ємні, е, ті, е, числа В Д І, які нижче встановленого дискрима. Я знаю, що ця золота сережка на нуль два грама, вона звучить від двадцяти трьох і вище, тому поставив двадцять два і її сто відсотків не виріже. Так, далі дев'яносто дев'ять чутливість, максимальна сорок кілогерц, двадцять чотири сорок кілогерц ми ставимо, вона має бути тут присутня. Р В заліза сім, так, вісім, хай буде сім. Швидкість одиничка, давайте ми скинемо для початку нуль п'ять, поставив, звук відновлення чотири. Так, ґрунт вісімдесят сім, можна качнути, тільки де у нас той звук відновлення, ми його чи, так, чи відтворення, як він правильно, на п'ять поставимо. Так, далі, е, що в нас іще? Зайдемо на дискрим, під меню, всі тони вибрані, це все норма, офсет п'ять, тобто розрив першого тону після двадцять два, вже в нас двадцять три буде мати більший контраст на п'ять офсет. Можна ставити вище, але ми поставили на п'ять. Начитались інструкції, все робимо виключно по інструкції. Аудіо. Значить, аудіофільтр. Нам інструкція говорить, чим вище число, тим більше ми додамо в глибині. Поставимо п'ять на мілкі цілі, відповідно, зглажування і тому подібне. Гучність дев'ять максимально, не знаю, чи вам чути, бо я в наушниках. І High S Q R — це наша нова озвучка. По звуку вона мені подобається. Аудіофільтр п'ять. Так, ну, давайте будемо пробувати. Чи є тут тих сорок кілогерц?
Де? нуль п'ять грам глухо. нуль два, відповідно, теж глухо. Ну, так і, як і була підозра. Злукавили. Є скриті фільтри. І вони порубали все нам. Так, ну, відповідно, друга, третя, четверта програма в попередніх тестах на прошивці нуль сімдесят один. Вона в нас показувала всі ці програми, бачили ці цілі. Відповідно, давайте почнемо з чутливої. Давайте заходимо. Дискрим двадцять два так само ставимо. Йдемо в підменю всі тони. Offset еф ті п'ять, щоб був контраст. Все так само робимо. Покришок нуль, мітка off, виключаємо її, вона нам не потрібна. Беззвучний нуль. Ставимо такі вже налаштування. дев'яносто дев'ять чутливість, сорок кілогерц у нас присутня, ер ве заліза сім, швидкість нуль п'ять норм, звук відновлення шість. Так, трохи прихворів, вибачайте за голос присівший. Так, аудіо High ес кю ар, хай, хай буде. Аудіофільтр, як нам обіцяє, давайте на п'ять. Ми хочемо чути більше, гучність дев'ять. Ну, в принципі, все. Давайте слухати. Бачить тридцять два, двадцять три. Ну, таке на межі. Не знаю, чи цей фільтр допомагає. Так, тут у нас де хрестик двадцять шість, двадцять дев'ять, шістдесят три, двадцять вісім, тридцять два. Нестабільний ви ді і. Зараз ми подумаємо, в чому тут справа. У мене є підозра на цей аудіофільтр. Давайте ми його в нуль скинемо. Чи він нам допомагає, чи шкодить. Ні, те саме по ви ді і. По ви ді і те саме двадцять три, тридцять п'ять, шістдесят два. Ну, більш грязніший звук, я не знаю, чи вам чути. двадцять п'ять, все-таки вона бачить. Ну, відповідно, що можна сказати? Перша програма, вони лукавлять, там немає сорок кілогерц. Можливо, воно випромінюється, бо на осцилографі є, але вони його не обробляють. Так вони борються із глюками. Ну що, поїхали далі. Я думаю, що третя нема сенсу, там так само буде. Четверта, четверта швидка. Давайте ми на неї зайдемо.
Так, дискрим двадцять два відповідно, чутливість дев'яносто дев'ять, сорок кілогерц присутній, швидкість один, давайте ми скинемо на нуль п'ять, звук відновлення шість. Де наш дискрим? Під меню заходимо, всі тони. Так, Offset F T п'ять, покришок нуль, мітка Off. Заходимо відповідно в аудіо. Відкриваємо аудіофільтр. Давайте, ми хочемо почути супер прибавку в декілька сантиметрів. п'ять, гучність дев'ять, P W M міняємо на High S Q R, хай, хай буде. Аудіофільтр п'ять. Так, дивимося, це швидка. двадцять п'ять, двадцять чотири. Я б сказав, більш так внятніше. Вона мені більше подобається за другу. двадцять п'ять, тридцять один, двадцять вісім, тридцять п'ять, тридцять чотири. Я б сказав, більш внятна за другу. Отак от по чутливості вона у нас вийшла. Так, хлопці, давайте, куди ми зарулимо? Відразу на золоте поле. Золоте поле, восьма програма. Для голди дискримінація, їхня дискримінація І Ар чотири. Йдемо в підменю, мітка Off. Що там ще у нас? Нема більш нічого на цій програмі в підменю. Чутливість дев'яносто дев'ять, сорок присутня кілогерц, сім, швидкість один, давайте скинемо на нуль п'ять, звук відновлення сім, звуковий фон хай буде на три, ґрунт вісімдесят сім, дискримінація це вже було в нас. Заходимо сюди, в підменю, так, це у нас програма, де наше аудіо, аудіо, йдемо в підменю, аудіофільтр п'ять, гучність дев'ять, ес кю ар, нова модна озвучка, так, все. Це у нас золоте поле. двадцять три, двадцять п'ять, бачить, нема питань. тридцять один, тридцять п'ять, двадцять п'ять. Хрестик теж. Ну, ця найбільш внятна, але тут піч озвучка, кому як.
Ну що, робить? Як ви думаєте, яку ми зараз будемо програму тестувати? Ми ж на пляжі. Хе. Давайте зайдемо на ту їхню хвальону відразу на пляж чутливий. дванадцята програма, пляж чутливий, дискрим двадцять два. Заходимо, всі тони під меню зайшли. Офсет п'ять, ми ж хочемо контрасту. Покришок нуль, відповідно, мітка вимикаємо в оф, беззвучний нуль. Всі тони. Так, офсет п'ять, були вже тут. Так, далі продовжуємо. Чутливість дев'яносто дев'ять, чутливість солі дев'ять, максимальна чутливість солі. сорок кілогерц присутня, ер ве заліза сім, швидкість нуль. Звук відновлення п'ять. Накручено по максимуму. Пляж чутливий. Так, давайте. Глухо. На сережку нуль двадцять, ой, нуль два грама глухо. І ви не повірите, на хрестик нуль п'ять грам теж глухо. Щоб ви розуміли, що тут Б Г все нормально з Б Г, вісімдесят сім. Так як і було, вісімдесят сім. Глухо, глухо. Так, ну і в цілому, давайте ми повернемось. Саме адекватна на мілкі цілі, золоті цілі, як на мене, це програма чотири. Отак звучить хрестик, ой, сережка нуль два грама. Складна ціль, але винюхати можна, двадцять три, тридцять один, тридцять два. Це в нас показує на хрестик. Четверта програма, ніби швидка. А бачите, що я хочу сказати, в цьому приладі відсутні налаштування фільтрів. Фільтрів ґрунта тут немає. Вони прошиті намертво в цих в програмах. Тобто частота зрізу і крутизна зрізу по А Ч Х, вони записані прямо в програму. Тобто перша програма, чи вони фільтрами його, її обрубують, ну немає там в повній мірі сорок кілогерц, ікс пі лукавлять. Подивитись, дуже добре працює от, е, золоте поле, але озвучка як кому, в принципі, можна було б. От я, я під водою буду пробувати, коли трохи наладиться здоров'я, піду під воду і будемо вже пробувати, як вона у нас по озвучці буде. В цілому, що я хочу сказати? Звук новий.
М'який, все як має бути. От оце налаштування по аудіо, де аудіофільтр. Він реально, ну, такий приємний, дуже схожий на Equinox. От якщо ми його виключаємо, в нуль ставимо. Більш такий рваний сигнал стає, більш дряхлий, якщо так можна сказати. Коли ми вмикаємо, відповідно, аудіофільтр, от, ставимо десь на п'ять його. Він просто нам зглажує, він глибини не додає. Він зглажує ці сигнали на, на фоні е, сміття, їх краще чути. В цілому, що можу сказати? Глобальних змін немає. Прилад в цілому показує ті самі результати, які й були. Із е, плюсів це озвучка в багатотональному режимі, в режимі всіх тонів. Вона, відповідно, виграє. Давайте я достану ці от цілі. Ще раз покажу, що ми копали. Першу дістали, другу дістали. Як бачите, тут уже глухо. Оце у нас сережка, дуже складна ціль. Подивіться. І це у нас хрестик нуль п'ять грам. Не всі прилади їх можуть дістати. От, ну, Equinox їх дістає вісімсот. Ну і Deus другий, по ідеї, може дістати теж. Давайте ще проведемо тест на розділення. Та сама ціль нуль п'ять грам, золотий хрестик. І пробку копнув от таку от страшну. Значить, дивимося. У нас четверта програма, накручена, правда. Цілей там немає. Давайте занурюємо ось сюди і в двадцяти сантиметрах розміщаємо нашу пробочку. Пробочка ось там. Хрестик ось там. Адекватно. тридцять п'ять, тридцять вісім, тридцять один, сорок, чорняга. Звук слухайте. Присутня чорняга. Давайте ближче трохи. Я так ногою її подвину десь п'ять... Ні. Ближче, ближче. Ось так. О, це вже десь п'ятнадцять сантиметрів буде. Пробка.
тридцять шість, тридцять сім. Нормально. Чути, що є колір і чорняга. А давайте швидкості додамо. Швидкість нуль п'ять, одиничка. Теж. Давайте подивимося на ви ді і, що нам показує. сорок, сорок два, сорок, тридцять один, тридцять чотири, тридцять два. Ну, що я можу сказати? Оця настройка, де офсет по звуку, досить корисна штука. Давайте ще ближче. Тут давайте десять сантиметрів розмістимо. Розділить. Розділяє. Ну і ще один такий висновок. Досить непогано в новій прошивці реалізовано. Давайте ми ще швидкість, може трошечки. Швидкість один і п'ять давайте. Присутній чорний, але локалізується теж досить добре. два. Супер. Оце нововведення мені подобається. Давайте ми дістанемо відразу, щоб було видно наші дві цілі. Розділення супер. От наш хрестик і ось наша пробочка. Ну, в цілому, в цілому добре. Болта немає, як в минулих тестах. Болт би нам, певно, б заглушив би все, але ж в основному пробки. Ну все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.